Коли ви приходите на консультацію, вам здається, що цифри – це щось таке магічне. І начебто, коли ми подивились на цифри, ми отримали якусь таку магічну історію. І зараз ми цю історію візьмемо собі і підемо додому, і вона якось магічно буде працювати. Але ні, на жаль, так не працює. Поки ви не будете діяти, поки ви не будете діяти відповідно до оговореного плану, не буде ніякого результату. Будь ласка, почуйте мене. Якщо ми з вами визначили, що вам потрібно саме зараз щось створювати, щось нове, щось креативне, то вам потрібно зараз сісти і думати саме, що це може бути, і всі сили, всі ресурси кинути саме на це. Якщо ми вирішили, що ви дуже повільно дієте або не дієте взагалі, то я також вам даю методику і кажу, що вам потрібно робити, щоб прокачати цю швидкодію, що вам для цього потрібно робити. І це потрібно робити, інакше воно також само не запрацює.